Пані Галині за місяць виповниться сімдесят. Сама мешкає у Цумані, а у Рівне приїжджає кататися на роликах. А ще розповідає свій секрет молодості.
Я колись в Росії жила, я там займалася спортом, любительським спортом. Я на любому виді можу кататися. Это, і так от я катаюся. Я сюди в Рівне часто приїжджаю, я Рівне мені взагалі подобається.
Відчути себе молодим, активним та творчим запропонували цьогоріч рівнянам під час святкування Дня молоді. Для цього організували вісім безкоштовних майстер-класів на Майдані Незалежності. Рівнян навчали робити ляльку-мотанку, плести з лози та соломки, гончарство, бісероплетінню, валянню з шерсті, розмальовуванню та ліпленню з пінопластики. Робота одного з майстрів надихнула мера Рівного на особливі подарунки гостям міста.
Придивився, не знаю, покаяти чи ні, придивився кухлі, робить березнівський майстер по спеціальній технології. Дуже цікава молочна, ну, називається молочне. Тому вирішили на ходу, от буквально сьогодні вирішили, даруємо подарунки всім, хто приїжджає в місто Рівне. Зробимо ексклюзивно, спеціально, з емблемою міста Рівного, з якимись такими патріотичними символами, і всім, хто приїжджає, по кухлю пива.
Леонід Басюк зізнається, повчитися у нього лозоплетінню приходять і діти, і дорослі. Каже, аби плести справно, треба лише трохи набратися терпіння та бути уважним.
Это сейчас элементарно можно сесть и за час это сделать. Да, мы будем показывать. Но если когда ты делаешь по много штук, потому что заказывают очень много, обереги же делают у нас. И вообще, это же не китайские, это же наша лоза. Видите, какая сделана.
Чайчину алею традиційно заполонили місцеві умільці. Серед них Юлія Голубот. Пропонує рівнянам ляльки власного виробництва. Каже, усі вони з натуральних матеріалів і, головне, створені з любов'ю.
Це для мене якесь натхнення, щоб подарувати людям якесь добро, ласку, тому що вони зроблені від, від щирого серця, від душі і приносять людям тільки задоволення.
Особливо популярною цього року на алеї майстрів стала патріотична тема. Тож у багатьох наметах та розкладках рівнянам пропонували різноманітні вишиванки та аксесуари до них. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.